Публічно, хто буде мати бажання приймати участь у виборі, пройти публічну люстрацію не тільки на площах міста Чернівців, а й пройти професійну певну люстрацію для того, щоб чернівчани могли бачити, кого вони мають обирати міським головою, щоб вони бачили безпосередньо ті кроки і пропозиції, які пропонує кандидат. Ну і саме головне, щоб не потрапили знов ті люди, які сьогодні б'ють себе в груди, що вони герої, розказують, що вони були на Майдані, а ще починаючи з 2004 року успішно працювали владі, чи то в кучмівській владі, чи то в владі Януковича, і в останні моменти перекрашувалися, ставали палкими опозиціонерами, починали кричати «Слава Україні, героям слава» і навіть «Слава нації, смерть ворогам». І для мене особисто це дуже важливо, і я вважаю, що кандидати мають пройти публічну люстрацію. Ми розуміємо, що, точніше я розумію, що в Верховній Раді закон про люстрацію навряд чи буде прийнятий, оскільки там треба люструвати уже 80% тієї влади, ну, яка вже сьогодні при владі, нова. Я думаю, товариство, що буде ще цікавіше, якщо ми перейдемо з вами до запитань в формі дискусії, як ми це завжди робили.